Дніпропетровська обласна лікарня імені Мечникова. Форпост з порятунку українських військових. Найбільший медичний заклад з надання хірургічної та стабілізаційної допомоги важкопораненим бійцям та цивільним з усієї лінії фронту. Тут щодня надають допомогу і консультації мешканцям з усіх куточків України. Адже поліклініка і терапевтичний відділ працюють майже 24/7. Вітаю, друзі! В ефірі телеканалу D1, проєкт «Здоров'я UA», у якому ми говоримо про дуже важливі питання і дуже важливі аспекти для найголовнішого, що має, в принципі, людина на цьому світі, це наше здоров'я. Якщо пам'ятаєте, то з минулого випуску ми почали говорити про головну госпітальну базу нашої області, почали говорити про лікарню імені Мечникова. Ну і сьогодні, звичайно, що ми будемо продовжувати цю тему. І ми торкалися питання евакуації минулого разу і говорили факт того, що звичайна робота лікарні продовжується і триває. Звичайно, що в іншому аспекті, звичайно, що з іншими питаннями і навантаженнями, але тим паче. Тож сьогодні саме про поліклініку лікарні імені Мечникова у нас з вами і буде йти розмова. А в студії я радий вітати сьогодні Єсенію Тарасову, заступника медичного директора з розвитку надання медичних послуг лікарні імені Мечникова. Пані Єсенія, вітаю вас, радий бачити.
Добрий день.
Давайте почнемо із першого і головного такого, мабуть, питання – поліклініка лікарні імені Мечникова. Наскільки це потужна структура, наскільки вона є важливою саме по часті обслуговування мешканців області і не тільки, наскільки я розумію?
Поліклініка в нас велика структура лікарні Мечникова. Штат поліклініки приблизно 140 членів нашої команди. В поліклініці приймають лікарі близько 43 спеціальностей, тобто вони всі різнонаправлені і кожен спеціаліст в своїй області. До нас пацієнти можуть звернутися, ви зауважили, що стосовно тільки нашої Дніпропетровської області, але за умовами НСЗУ наразі до нас може звернутися кожний громадянин нашої країни.
Так.
Тому ми дивимося всіх пацієнтів, консультуємо, надаємо рекомендації. У нас щодня проходить близько 1100 пацієнтів, тобто ми їх надаємо консультацію різними спеціалістами.
А це, от ви сказали, що штат орієнтовно
Поліклініка близько 140 членів нашої команди.
140 людей фактично за добу встигають обслуговувати таку величезну кількість людей.
До них входять це не тільки лікарі, а також входить середній медичний персонал, молодший медичний персонал, ті люди, які допомагають лікарям здійснювати всю цю важливу роботу необхідну.
Ага. І це настільки злагоджений механізм працює, що фактично... Чи є черги, до речі?
У нас є така структура, як кол-центр. Тому у нас половина запису до лікарів здійснюється через кол-центр, а половина запису здійснюється в живу чергу, тому що люди приїжджають іздалеку і не завжди вони знають про наявність нашого кол-центру та можливість записатись.
Наскільки актуальною є саме ця послуга і наскільки ви помічаєте, що для обслуговуючого персоналу от такий факт в попередньому записі, в електронних чергах є все-таки набагато простіший варіант?
О, ну це дуже велика допомога для нашої роботи, тому що кожен лікар має певний час та він розуміє, коли який пацієнт прийде та коли кого чекати. Тому що, зважаючи на умови нинішньої праці, а вона надважка, це дуже є важливо і це дуже нам допомагає в нашій роботі.
Чи можна говорити, що наявність тих лікарів охоплює абсолютно весь спектр надання медичних послуг у поліклініці, що задіяні абсолютно і фактично пацієнт може знайти відповідь і допомогу по будь-якій проблемі зі здоров'ям чи питанню?
Пацієнти звертаються різні, пацієнти звертаються як з одним захворюванням, так і коморбідні. Коморбідний – це той пацієнт, який має два та більше захворювань наразі, так сказати, в одному організмі, тобто в одній системі. Тому у нас замкнутий цикл. Якщо пацієнт до нас надходить з однією питанням, наприклад, з підвищеним тиском, то пацієнт отримує консультацію і невропатолога, і офтальмолога, виконуються діагностичні процедури, такі як кардіограма, ультразвукове дослідження серця, якщо потрібно, там магістральні судини, тобто весь виконується протокол стосовно даного діагнозу.
Зараз, до речі, багато говорять про те, що деякі хвороби стали набагато молодшими. Чи зіткається із цим поліклініка, чи бачить факт того, що от знову ж таки серцево-судинні захворювання або інші якісь проблеми, які раніше спостерігалися і зверталися пацієнти більш старшого віку, то зараз це навпаки йде на омолодження. Чи є такий факт, чи ні?
Звісно, є такий факт. Я думаю, що і ви, і кожен громадянин нашої країни стикався з тим, що або поряд, або родичі, або поряд сусіди, які переносили чи то інфаркт, чи то інсульт в молодому віці. Такі випадки трапляються навіть серед дітей. Це дуже рідкі випадки, але такі випадки трапляються. Звісно, молоді люди, починаючи з 20 років, можуть перенести або інфаркт, або інсульт. Так, це може бути обумовлено декількома причинами цих захворювань, але такий факт дійсно є. Тому лікарі-кардіологи та невропатологи дуже пристально передивляються пацієнтів, тому що бувають безбольовий інфаркт, такі форми також бувають, і пацієнт може не скаржитися, і тому він може з'являтися в поліклініці. Це може бути різного віку люди. Тому лікарі передивляються їх, дуже ретельно запитують у них скарги, та відповідно до діагностичних процедур ми можемо констатувати, чи є у пацієнта інфаркт, чи його немає наразі.
Ось тут якраз були фахівці більше 10 терапевтичних спеціальностей, які сьогодні будуть приймати наших героїв і надавати допомогу. Це ми робимо кожного дня в поєднанні з нашими стаціонарними підрозділами. Багатьох ми виявляємо і пневмонії, і інші захворювання і судин, і серця, і легень. Так що кожного дня надаємо допомогу.
До речі, ми знаємо, що будь-яка структура завжди основним моментом, яким пишається будь-яка установа, це її склад людей, які там працюють. Чим можете пишатися саме от поліклініка лікарні імені Мечникова стосовно лікарів, обслуговуючого персоналу, який працює, от з якими, можливо, званнями, з якими досягненнями це є люди, наскільки вони професійні, ми розуміємо?
О, в нашій лікарні дуже багато заслужених лікарів України. Також у нашій лікарні є професори, є доктори медичних наук, є кандидати медичних наук. Ці всі люди дуже поважні, вони дуже заслужені. Вони отримали те звання згідно того, що вони працюють, та згідно своєї кваліфікації. Надання медичної допомоги дійсно на високому рівні та заслуговує поваги.
Як, до речі, змінився потік людей, можливо, потік людей або специфіка вашої роботи саме від початку повномасштабного вторгнення? До речі, знову ж таки, повертаючись до попередньої програми, ми говорили про те, що в перші там декілька днів був такий факт, що потік людей звичайних, він фактично згас, що люди почали перейматися зовсім іншими питаннями, відповідно, да? Але потім вони знову відновилися і знову почали ходити і до поліклініки, і просто до лікарні Мечникова. Як от змінилася робота поліклініки з початком повномасштабного?
Я думаю, кожен з нас пам'ятає початок повномасштабного вторгнення. Це, звісно, було Дуже і дуже значуще, але пам'ятаю також і роботу лікарні. Звісно, так як і кожний, так, був в розпачі та не розумів, що робити. Дійсно, потік пацієнтів, кожна людина переймалася собою та своїми рідними. Дехто намагався так покинути країну, а дехто залишався тут та розумів, що без його участі працювати система не зможе. Я маю на увазі не тільки медицину, а і інші спеціальності та інші роботи, які кожен з нас має. Тому пацієнтів не було, але пацієнти хворіли і пацієнти потребували допомоги. Тому у нас був створений запис онлайн та консультації онлайн. Ми надавали консультації онлайн. Звісно, пацієнти, котрі ургентні, тобто це якщо там так, терміново, тому вони зверталися до приймально-діагностичного нашого відділення та отримували допомогу медичну.
Терміново, так.
А пацієнти, які потребували планової допомоги, вони зверталися до нас онлайн та ми їх консультували. В найближчий час, як це тільки було можливо, тобто коли люди трішки, ну, будемо так казати, звикли так до стану в нашій країні, вони почали звертатися та приїжджати. Тому що кожен пацієнт, він різний і потрібно оглядати пацієнта. Онлайн-консультації вони можливі, але вони тільки в вимушеному часі та винужденій якійсь ситуації. А огляд пацієнта, він повинен бути.
Ну, він інформативніший, як мінімум.
Без огляду пацієнта, на жаль, ми не зможемо встановити точний діагноз. Ми можемо порекомендувати пацієнту, так, то там на певний час. Але огляд пацієнта – це є дуже важливо, і без нього діагноз не виставляється.
Сьогодні ми взяли за приклад такий важкий потік пацієнтів. В першу чергу це стосується військових, які звертаються, а особливо члени родин військових. Вони показують документ або копію документа, що їх чоловік, син або батько служить, і на протязі одного дня всі одержують допомогу. Це дуже важливо сьогодні під час війни допомагати воїнам. Я хочу сказати все, ми зневажаємо тих людей, які не допомагають сьогодні армії та воїнам. Ми йдемо по прикладу тих держав, які всіми силами намагаються дати сил герою.
Я знаю, що велика кількість спеціальних програм проводиться у вас стосовно допомоги певним категоріям людей. Це і родини загиблих героїв, і поранених героїв. І от розкажіть про це детальніше, на чому робиться акцент і хто має змогу, хто має можливість звернутися за такою допомогою у рамках цих програм.
Так, дійсно, на базі нашої лікарні проводяться такі заходи за ініціативи нашого керівництва генерального директора Сергія Риженка. Заходи направлені на допомогу певним категоріям громадян, які в максимально стислі терміни надаються якісна медична допомога. Ви знаєте, що у нас періодично проводяться донорські дні. У нас тільки в четвер був донорський день. Ми завдячуємо кожному громадянину, який залишив свою часточку у нас в лікарні для військових та їх родин. Також у нас проводиться захід, який називається «Родинне коло», «Сім'я героя», також для учасників ліквідації Чорнобильської атомної електростанції та багато інших, які ми проводимо в нашій лікарні. Ці заходи направлені на надання медичної допомоги, а також на обстеження та діагностування захворювань, про які не всі люди знають. Дуже часто буває так, що звертається пацієнт з одним захворюванням, але, на жаль, так як він думав, що буде одне, але це зовсім інше.
Як супутні і інші, і так.
Або зовсім інше. Думають, наприклад, що це гастрит, а це, наприклад, язва. Тому дуже часто ми пацієнтів і госпіталізуємо до стаціонарних відділень, надається допомога не тільки в поліклініці, а і в стаціонарних відділеннях.
Наскільки є тенденція, от, наприклад, спочатку почали говорити про донорство, розуміємо, що на початку там війни, на початку повномасштабного вторгнення була велика кількість людей, які приходили здавати кров. А чи є зараз якась певна тенденція, що, наприклад, люди трошки менше приходять? Або як їх можна заохотити до цього, щоб їх було більше, якщо це дійсно тенденція є?
Я хочу сказати, що такої тенденції нема, і у нас кожний громадянин, він дуже уважно відноситься до наших військових і з розумінням підходить до цієї ситуації. У нас дуже багато пацієнтів, дуже багато людей, які приходять здати кров та, так сказати, віддати свою часточку до кожного військовослужбовця.
Стосовно родин наших героїв, вони самі мають звертатися до вас для того, щоб взяти участь у тій чи іншій програмі, чи є якась певна база відомих тих людей, яких можна запрошувати на те, щоб вони проходили якісь певні обстеження і так далі?
Стосовно родин, вони можуть звертатися і до нас самостійно, вони знають, у нас є відповідний номер телефону, але зазвичай це люди, які ними опікуються. Тобто є або відповідний громадянин в якійсь громаді, або це громадські організації, тобто це керівник цієї організації. Зазвичай вони до нас звертаються, коли в них є вже певна кількість людей, тобто їх підопічних, і тоді ми організовуємо цей захід. Я хочу сказати, що батьки, матері, дружини, Діти, якщо вони дорослі, вони у нас буває обстежуються і не в перший раз. Ми вже стали, от як воно є, да, так або родинне коло у нас, або сім'я героя. От такою сім'єю ми й стаємо вже. Тому що дуже багато ми знаємо про них, вони вже знають нас. Ми знаємо, як їх не тільки звуть, а чим вони хворіють і як їм допомогти. Вони звертаються в будь-який час, ми раді їм допомагати. Це невеличка доля того, що можемо ми зробити. Вони віддали те, що саме важливе – це життя їхніх рідних, це життя наших захисників. Тому ми дуже з великою повагою відносимося до них і намагаємося зробити максимально все для того, щоб забезпечити їх здоров'я якнайможна довше.
Зробили роботи поліклінічного нашого закладу так, щоб всі військові і члени їх сімей змогли одержати допомогу лікарів в один день. Це і аналізи, це і допомога лікарів, і самі кращі прилади, які будуть задіяні в надання допомоги по постановці діагнозу і по лікуванню, і потім стаціонарне лікування або операції. Вже більше 2000 ми прийняли наших героїв і членів їх сімей, і сьогодні продовжуємо цю роботу активно. В першу чергу хочу привітати всіх захисників та захисниць. Дуже важливо, щоб кожний воїн, кожна жінка, яка сьогодні на фронті, яка допомагає нашій перемозі, відчула це свято на 100%. Ми намагаємося тут в лікарні Мечника зробити все можливе, щоб надати трошки більше здоров'я нашим воїнам, нашим жіночкам і їхнім родинам. Сьогодні зустріч присвячена цим питанням, які дозволяють поліпшити здоров'я наших військових. Тому хочу сказати, що кращі лікарі, а це більше 30 спеціальностей, сьогодні будуть приймати наших захисників, щоб трошки відновити їх здоров'я. Знаю, що в ментальному плані є трошки проблеми, тому що всі ми люди, всі ми чогось боїмось, у всіх нас є маленькі і великі психологічні вади, і для цього потрібно звертатись до лікарів, не затягувати це той довгий процес, від якого дуже важко потім відмовитись. Ми з вами кожного дня 24/7.
До речі, от поранені військові, які проходять через лікарню імені Мечникова, чи якщо вони місцеві, наприклад, або з області, як мінімум, або, можливо, з інших міст України, чи буває таке, що вони повертаються продовжувати своє, ну, лікування або спостереження за своїм здоров'ям саме в поліклініці? От вони були на лікуванні в основних операційних, да, припустимо, в лікарні Мечникова після поранень. Потім, коли вони виписуються і реабілітація проходить, чи буває таке, що вони повертаються до вас і кажуть, я хочу тільки в лікарні Мечникова, тільки з вашою поліклінікою далі працювати?
Так, звісно, буває. Я хочу зауважити, що напрямками, якими я займаюся в лікарні Мечникова, є не тільки поліклінічна робота, а також і вся терапевтична служба. До терапевтичної служби входить 16 відділень. І деякі з них заслуговують, я б сказала, особливої уваги, зважаючи на ту кількість хворих та на тих хворих, які до них надходять. Я розумію, що якщо у пацієнта не буде працювати нирка, будемо казати по-простому, то організм працювати не буде. Кожне відділення важливе, кожне відділення виконує свої функції та забезпечує роботу організму. Але деякі відділення, які наразі являються важливими, це центр реабілітації та центр ментального здоров'я. Всі ми розуміємо, чому, я пояснювати не буду, тому стосовно вашого питання, звісно, такі пацієнти в нас є. Звісно, вони до нас надходять, і ми їх реабілітуємо та надаємо і фізичну, і медичну, і психологічну реабілітацію.
Тобто широкий спектр таких послуг, які зараз є надзвичайно актуальними.
Звісно. Вони дуже актуальні, зважаючи на ситуацію в країні. Тому весь перелік реабілітації ми надаємо. Два центри працюють в повну силу та більше свого того, що маємо. Ці центри дивляться та лікують військовослужбовців і надають реабілітацію.
А чи можна сказати, що якийсь конкретний терапевтичний профіль є найбільш затребуваним зараз? Ну, якщо не будемо брати про ментальне здоров'я і стосовно військових, в простій роботі.
В простій роботі те, що ми з вами обговорювали, це інфаркти та інсульти. За останні десятиліття значно серцеве судинні захворювання.
Серцево-судинно все одно так.
За останні десятиліття значно зросла захворюваність, а відповідно і смертність. Тому і молоді люди, і люди, які не хворіли та дуже часто в себе не спостерігали підвищеного тиску або якихось перебоїв в роботі організму, дуже часто є таке поняття, як серцево-судинна недостатність. Тому такі, на жаль, випадки бувають, і ми їх наблюдаємо.
Як часто звичайній людині, мешканцю Дніпра, України потрібно проходити, ну, знаєте, такий як скринінг.
Чекап.
Да, от, да.
Чекап, як нинче так називають, чекап.
Оці класні і такі розумні слова, але, щоб ви розуміли, це повне обстеження і якісь акценти на тому.
Це повне.
От як правильно з цим працювати? Як на мене, до цього нас не привчали. Зараз ми тільки починаємо робити і акцентувати на цьому увагу, що це треба робити. За своїм здоров'ям, навіть якщо ти себе почуваєш гарно, за ним треба слідкувати. І навіть якщо в тебе нічого не болить, ти все одно раз на якийсь певний термін маєш робити оці чекапи. Давайте про це трошки поговоримо, це цікаво насправді.
А давайте згадаємо, як ми в дитинстві збиралися до дитсадку.
Так.
Завжди мама нас привчала встати, вмитися, почистити зуби, розчесатися. Так?
Да.
Тобто це виховує ту повну чекап, який повинен бути. Відповідно, і в здоров'ї. Кожного року ми повинні робити флюорографію. Я так вважаю, так? Зважаючи на умови роботи, так сказати, те, що я бачу. Ми повинні робити флюорографію, робити електрокардіограму, здавати аналізи хоча б загальні.
Загальні.
Так. Жінки – це гінеколог, чоловіки – це уролог. Це той мінімум, який повинен бути у кожного. Далі, зважаючи на ті захворювання, які є, якщо вони, наприклад, є, відповідно контролювати і діагностичні моменти, і лабораторні дослідження.
І все це, відповідно, можна зробити в поліклініці лікарні імені Мечникова. Абсолютно всі перелік.
Звісно, звісно. Я хочу нагадати, що при наявності електронного направлення ви можете отримати ці послуги.
Враховуючи військовий стан, враховуючи перспективи, які є зараз із постійними бойовими діями на території України, які перспективи ви зараз бачаєте в розвитку медичної галузі, в розвитку безпосередньо в обслуговуванні пацієнтів, які будуть продовжувати, звичайно, що і надалі звертатися до поліклініки або до інших підрозділів лікарні Мечникова?
Дуже цікаве питання, воно мені завжди дуже подобається. Що стосовно медицини в цілому, як науки, моя особиста думка, ми стоїмо на порозі фатальних змін.
В гарному сенсі.
В гарному сенсі, звісно, фатальних змін. Стрімке зростання технологій та швидкість їх масштабування, я думаю, дадуть можливість не тільки покращити здоров'я, а й зберегти життя кожній людині. А щодо української медицини та конкретно нашої лікарні, конкретно перспектив, то я вважаю, той досвід, який ми отримали з 2014 року, Що ми можемо стати локомотивом в новітній медицині нашої держави.
Дякую вам за цікаву бесіду. Наостанок я попрошу, мабуть, нашим глядачам все-таки щось порадити, декілька порад стосовно їхнього здоров'я, чому вони мають приходити до вас, чому вони мають звертатися по допомогу до спеціалістів, тут без інших варіантів навіть.
Кожен з нас повинен дбати про своє здоров'я. Саме цінне, що є у кожного з нас, це життя. Якщо не буде здоров'я, то життя також може не бути. Дбайте про себе, дбайте про своїх рідних. А при необхідності звертайтесь до нас, до лікарів. Звісно, ми будемо консультувати, надавати допомогу. Будьте здорові!
Дякуємо дуже. Ну і звичайно, що ми з вами тепер знаємо на 100%, де можна отримати найкращі консультації і, звичайно, що до кого звертатися з тими чи іншими проблемами. Якщо є, якщо немає, то з питаннями. Не забуваємо про чекапи. Дякую вам ще раз за розмову. Друзі, сьогодні в нашій студії у проєкті «Здоров'я UA» ми спілкувалися із заступником медичного директора з розвитку надання медичних послуг лікарні імені Мечникова Єсенією Тарасовою. Дякую вам іще раз.
Щиро вдячна вам навзаєм.
Ну і, друзі, обов'язково чекайте наступного випуску. Попереду у нас з вами багато цікавої інформації, багато цікавих спілкувань і найголовніше – будьте здорові. Побачимось.